Нащадки, нащадки, такий це зварйований час. Наш ворог і ближній, і звір, що ховається в хащах. І може нам тільки життя, що надія на вас. Нехай ми жорстокі й дикі, ви будете краще. Нащадки, нащадки, ми слухали шепіт зірок, та шепоту того збагнули так мало ледащі. Ми бачили Бога, ми були від нього за крок. Найближче не стало нам духу, ви будете краще. Нащадки, нащадки, ще в нас прокидається звір. Коли ми здіймаємо списи і крутимо пращі, та все ж так по-людськи живі ми найвищий звір. Нас небо ще й прийме назад, бо ви будете краще. Нас небо ще й прийме назад, бо ви будете краще. Бо ви будете краще.